Любі друзі, хоч маленькі, ми вже добре знаємо, що звемося українці і українських предків маємо.
Батько, мати, брат, сестричка і всі інші члени роду, всі належать до одного українського народу.
Родитись українцем – це велика честь і слава. Рідний край свій полюбити – це найважливіша справа.
Але щоб цю землю свою міцно, щиро покохати, треба добре вивчити, пізнати. Треба знати те, як предки на землі колись жили, як грудьми своїми заступали, боронили, як невпинно працювали і боролися завзято, щоб їх люба Україна була дуже і багата.
Хай не буде ні одної української дитини, що не вміла б розказати про минуле України.
Як будуть звати мене люди, що я українець щирий, український мене дім. І для України мене серце за любові б'є. Я за Україну все життя віддам все життя своє.
Ми всі діти України, український рід у нас дбає, що про нас маленьких добре слава йшла у світ.
Все, що рідне, хай нам буде найдорожче і святе. Рідна віра, рідна мова, рідний край наш над усе, що про це ми не забули ні на хвилю, ні на мить. Хай Господь святий із неба нас малих благословить.